12 канал, мережа АЗК ВОК представляють проект «На підборах». Привіт! Це проект «На підборах» на 12 каналі. З вами я, Наталка Войтович. І сьогодні у нас красивий гість. По-перше, тому що це жінка. По-друге, це косметолог. Зустрічайте, у нас в гостях автомобіліст Оксана Коротка на своєму авто. Привіт!
Привіт.
Рада вітати у нас в проєкті.
Вітаю вас теж.
Чим заправляєш авто?
Дізель Мустанг.
Дизель Мустанг. Моє улюблене запитання до усіх дівчат, які у мене в проєкті. Чи знають вони щось про паливо і чому саме Мустанг?
Ну, воно більш очищене, я знаю, і воно краще сприяє функціонуванню автомобіля взагалі.
Так.
Я думаю, так.
Угу. Коли тиснеш на газ після Мустанга, відчуваєш, що машина як ракета?
Відчуваєш, звісно, різниця є. Після Мустангу машина працює краще.
Як гарніша дівчина після процедури у косметолога? <laughs>
Так, приблизно.
Ну що ж, дуже гарна машина, BMW. Це єдина у вашій сім'ї машина?
Ні, у нас є ще Peugeot.
Так.
Але це більш літня така машина, це кабріолет, хоча там дах не брезентовий, а який там пластиковий, і це дозволяє їздити і в холодну пору. То у нас дві машини є наразі.
Ага. Більш яку любиш? Цю?
Цю я використовую, коли потрібно їздити десь в дальні дороги, часто їжджу відрядження в Київ, Львів, в різні міста. А ця Peugeot – це більше машина для душі, вихідного дня взяти собаку, посадити і їхати по вулицях міста, коли сяє сонце і гарний настрій.
Ага.
Я дуже люблю ту машину.
Про те, яка ти автомобілістка, я пропоную поспілкуватися у Вок-кафе. Запрошую на каву, чай чи що там ти любиш, зараз розпитаю.
Ходімо.
Пішли.
На ВОК улюблені чаї завжди в дорозі зупиняюся по два рази для того, щоб купити обліпиховий чай. Такого я, на жаль, не куштувала навіть в ресторанах, якщо чесно.
Угу.
Круасан нехай лишиться в дорогу. Я вже не буду тебе спокушати всіх наших глядачів. Я дуже люблю солодке, а особливо, справді, на вок. Ці круасани, як і чаї, їхні дуже славляться. Уже ми сьогодні згадували про те, що є улюблений член сім'ї – це собака, точніше, це дівчинка, так?
Так.
Як її звати?
Дівчинка, її звати Ельза. Вона вже з нами більше 4 років.
І вона є таким теж пасажиром постійним в автомобілі, так?
Вона дуже любить кататися зі мною. Вона знає, де її місце, вона заскакує, бистренько сідає і вже чекає, поки ми підійдемо до неї.
Ага. <laughs> Але вона в обох машинах має своє місце, чи тільки в літньому варіанті?
В літньому варіанті в неї там місце більш престижне. Заднє сидіння на кабріолеті, а коли приходиться вже десь її вести чи ветеринарку, чи куди, то взимку, чи в холодний період на БМВ, то, звісно, вона їде в багажник. В багажному відділенні. Але їй там теж добре дуже. Вона голову виставляє і дивиться на нас. Ми з нею там спілкуємося по дорозі.
<laughs> Коротше, вона любить дорогу.
Дуже любить.
А ти любиш дорогу?
Не можу сказати так однозначно, дивлячись, куди ти їдеш.
Угу, угу.
<laughs> Якщо це якась ділова поїздка, і ти розумієш, що тобі ще там цілий день працювати, вести якісь там семінари чи щось, то, звичайно, краще, коли ти сидиш збоку пасажиром. А коли ти їдеш, як ми цього року вперше з чоловіком вирішили не летіти у відпустку, а їхати автомобілем.
Ага.
Ми проїхали дуже багато різних країн, від Австрії, Чехії до Швейцарії. Були в Швейцарії декілька днів і назад верталися через Італію, через Венецію, Верону, Мілан. Це було дуже класно.
Круто.
Такі поїздки я, звичайно, люблю. <laughs>
<laughs> Це яка була пора року?
Літо було.
Літо.
Літо.
Прекрасно.
Ми зазвичай стараємося дні народження наші святкувати десь в інших містах і країнах. У нас це вже звичка. І влітку в чоловіка день народження маємо 4 липня. Листопада, хотіла сказати. Липня, 4 липня чоловіка день народження, а у жовтні у мене 18-го, це більш холодна така пора року, то ми так на 3-4 дні десь то по Україні, але це мусить бути якийсь не Луцьк.
Угу. Не Луцьк.
Це дуже класно.
Коли їздили Європою, чи тільки чоловік був за кермом, чи теж пробувала їхати європейськими дорогами?
Їхала з великим задоволенням, тому що ти відчуваєш і автомобіль, і на повну силу, і дорогу, і ну, це задоволення насправді.
Угу. Твій чоловік – це відомий бас-гітарист у Луцьку. І я думаю, що його музичний смак і тобі теж трішки передався. Що слухаєш в машині? Він працює над твоїм плейлистом?
Насправді в машині я не слухаю музику. Якщо приходиться десь їхати, то це якесь звичайне радіо, ну, не знаю, лаунж там, або аудіокнига в більшості.
Серйозно?
Музика мене Не дуже щось.
Я здивована, я думала, що Славік Короткий.
А ми з Славіком, коли їздимо, то він, звичайно, свій плейлист включає. Там так само музика, яка не обтяжує мозок.
Угу, угу.
Це більш джаз, легкі якісь звучання, такі, якісь як лаунж формату більше.
Угу.
Ми не слухаємо реп <laughs> такі в машині, шансон. Звичайно, що про це мова не йде. Ні на що не вистачає часу, так.
Завжди спішиш. Не вистачає часу. Але встигаєш?
Так, встигаю, плануємо раціонально.
Пунктуально?
Пунктуально, так.
Не те, що я. <laughs> Я завжди запізнююсь.
Раніше були з цим проблеми, але самодисципліна взяла своє і,
Ну, просто клієнти чітко записуються на якусь годину і не можна, щоб підготуватися.
звичайно, ти мусиш прийти раніше. Да.
Ну, я вже розповім такий анонс і постфактум, що ви розширюєтеся.
Так.
Так, і вже салон Оксани Короткої буде в центрі міста.
Так, це буде саме серце міста, це центральний у нас готель «Україна», і в цьому готелі, в приміщенні буде з лівого крила, якщо так дивитися, центр косметології Оксани Короткої.
Угу.
Там вже більше місця буде, набагато.
Угу. І там є велика парковка. <laughs>
Велика парковка є, це дуже великий плюс буде. І для нас, ми ж так само приїжджаємо, і не завжди зручно залишити автомобіль на дорозі, просто й не хочеться якось так. Хочеться, щоб це заїхав, шлагбаум відкрили, ти поставив машину, зайшов, дивляться.
За твоїм авто дивляться охоронці, так?
Так.
З парковками є проблеми? З паркуваннями, з габаритами. Взагалі, з чим є проблема у кермуванні автомобілем?
Якби вже були ці проблеми і пройшли, залишилися в минулому.
Так. Ага, пережила.
Звичайно, був стрес, коли ти отримав права перший місяць, заїжджаєш на парковку біля Порт-Сіті, і це просто випробування. Просто хочеться встати і вийти, просто залишити машину там, де є. Це було дуже страшно. Я пам'ятаю так само, це неділя, це парковка там повністю зайнята завжди, і тобі треба...
І знову відкриваються вікна, і знову жарко.
<laughs> Знову жарко стає. І тобі треба проїхати між двома лексусами такими, що ти думаєш, боже, хоч би все добре було. Але деколи я взагалі не гублюся. Дивлюся, де хтось, я кажу, стійте, покеруйте мені, треба припаркувати машину. Всі допомагають, люди ж нормально.
Не соромишся попросити.
Ні, ну, це ж в кожного є така сама жінка, яка тільки отримала права, ну, наприклад.
Угу.
І всі допомагали біля України, так само на парковці, як я там ще працювала раніше.
Ну так. Угу.
Теж вирулювали не один раз, там же ж ввечері дуже.
Якою ти є водійкою, ми обов'язково сьогодні перевіримо, але звертаю увагу наших глядачів на колір волосся. Ти за кермом блондинка? <laughs>
Ну, деколи буває. Я думаю, що цей блондитизм присутній не тільки в блондинок, і в чоловіків навіть деколи. Чесно, дивишся, деколи, як так можна?
Ми нашим глядачам теж бажаємо гарного дня, смакуємо чаєм і будемо їздити по Луцьку.
Так.
І улюблена частина передачі – це інспекція багажного відділення. Сподіваюсь, там немає вашої собаки. <laughs>
І вона залишилась сьогодні вдома.
Ну, подивимося, що там є. Машину помила, готувалася. Гаразд. Чи прибрала в багажнику? Готувалася?
Не бачила, що там. Але там має бути чисто. Я люблю стерильну чистоту.
Боже, як все печально! Як все печально!
Печально, там, може, щось ще під низом є. Нема.
Нема. Тут все, як книжка. Автомобіль і аптечка, папері.
Звичайно, звичайно. Шкрібок, сніг розчищати.
Сама? Чи чоловік?
Чи це, ні, це мити.
А, мити.
Там ще шкрибок, щоб сніг розчищати, десь має бути.
Ну, дуже все правильно, я така розчарована. В бардачку теж так само.
Нема туфель, немає перезувного, немає там купа спортивного одягу, там, не знаю.
Так. Але не на підборах їздиш, так?
Їжджу по-різному, звичайно, бо так, сьогодні не підборна.
Ну, я бачу, кросівка.
<laughs>
Гаразд, підготовлена теж. На підборах за кермом буваєш, а як кермуєш, зараз ми побачимо.
Так.
Ти пристібаєшся?
Звичайно.
Так, завжди?
Завжди, постійно. Навіть коли їду 7 хвилин
Акуратно там мікрофончик.
з дому.
Угу. І навіть тих 7 хвилин.
З дому. Та, вона ж пищить.
Угу.
Це ж не можна витримати.
Але ж є ж різні. Так, так.
Заглушки такі. Та для чого? Не знаю, всяке буває.
Молодець. Угу. Буває. А бувало?
Ні, слава Богу. Ну, звичайно, що приходилось різко тормозити, то ремінь рятував тоді так.
Ага.
Але таких якихось ДТП випадків не було, слава Богу.
Слава Богу, поїхали. Є улюблені вулиці Луцька?
Проспект Волі. Після того, як зробили там ремонт дороги, розширили її трошки.
Угу.
Я завжди в центрі якось так локалізуюся.
А живете, якщо я не помиляюсь, десь в районі вокзалу?
Ми в Рованцях живемо.
А, в Романцях. А ви ніколи не жили біля вокзалу?
Ми жили біля вокзалу, але там була однокімнатна квартира, і ми з собакою там жили, було дуже тісно.
Бо ж у мене ж моя спецслужба казала. <laughs> Ага. Тісно було. Угу.
От, ми переїхали, вже більше року живемо в будинку.
Далі. Бачачи нову людину, ти скануєш її як косметолог?
Звичайно, з цим дуже тяжко жити. <laughs> Тому що ти вже, ну, буває, вже план процедур склав, а людина в тебе не питає, <laughs> що їй треба робити.
Угу.
Ну, я у тебе теж не буду питати, я просто зазирну сюди. Ти тут теж підготувалася. Ну, ти, видно, дивилася фотографії.
Там нема.
Мої репортажі, так. Це окуляри.
Окуляри. В кожному бардачку Peugeot інші, тут такі.
Ага. Любиш окуляри?
Да, ну що, окуляри.
Які ще у тебе є? Можливо, в тебе є якісь фетиші? Щось збираєш, окуляри, взуття, сумки? Страхова компанія. Не будемо рекламувати. Це просто страховка. <laughs> Так, це у нас чеки.
Лазерні апарати збираю. Це моя єдина слабкість.
Ну, колись, можливо, будеш збирати автомобілі. <laughs>
Та, в мене одна є мрія, це Tesla Model X.
Тесла.
Це, от якщо я буду міняти машину, то наступною моєю моделлю буде це Tesla X.
Це автомобіль твоєї мрії.
Насправді, я не буду міняти, точніше, машину до того часу, поки в мене не буде можливості <laughs> купити Теслу.
Ну, якщо зробити висновок щодо твоєї популярності нині як косметолога, то я думаю, що Тесла у тебе з'явиться дуже швидко. <laughs>
Маю надію і бажання.
Тому я сьогодні здивована, що ти знайшла годину, аби з нами побути, бо, наскільки мені відомо, графік дуже щільний.
Так, це так з нагоди відкриття в мене такий міні-вікенд.
Що у нас тут ще?
Бальзам для губ з ефектом збільшення.
Бальзам для губ. З ефектом збільшення. Ти собі губи як спеціаліст не збільшуєш?
Треба було тут розвернутися, да?
<laughs> Ну, нічого, їдемо далі. У нас тут є розвороти. Ти взагалі як ставишся до збільшення губ?
Позитивно, коли це в міру з смаком зроблено і по необхідності.
Вмієш збільшити губи так, щоб можна було б не відрізнити її з...
Та практично я так і роблю всім.
Угу.
Вони ще всі приходять через місяць і кажуть, що в мене немає нічого, ніхто не замітив нічого.
А за кермом можеш нафарбувати губи?
Тут ж можна розвертатись, да?
Ну, ніби так.
За кермом губи – ні. Хіба на світлофорі.
Не можеш? Угу. А так? Газуй! <laughs> Шевроле сильно жене.
Ну, їде не по правилам.
Порушуєш правила дорожнього руху?
<laughs> Дуже рідко, коли може, ніхто не бачить, але не порушую.
Угу.
Так, нагло – ні.
Просто, мабуть, просто перевищуєш швидкість.
Ну, та й не перевищую, я сильно їду в дозволених рамках.
М? А подвійна суцільна? <laughs>
Ні, ну це вже хамство. <laughs>
Я сподіваюся, що не хамство буде те, що я зазирну іще в одне місце. Чим ми і завершимо нашу сьогоднішню бесіду. О, допоможе. Ага, все просто.
Ну, духи.
Нічого собі! Оце смак.
Ну там ж. А тут що?
Друзі, Кіліан. <laughs>
Трошки запацаний такий.
Розкішний парфум. Найрозкішніший парфум із усіх гостей я знайшла саме тебе в авто. <laughs> Це
От що стосується ароматів, я вважаю, що парфум — це те, що залишається на спогад про тебе. Не те, в чому ти прийшов, а саме запах.
однозначно.
Я навіть в своїй роботі, в своїй практиці завжди вчу адміністраторів, що коли ти заходиш в приміщення, має бути наароматизовано так, щоб цей запах був впізнаваний потім.
Асоціювався.
Людина десь почує і скаже: о, в короткої такий парфум.
Угу. Угу. Угу.
<laughs>
Клас. Так, у нас ще тут якась картка, не знаю, що за картка.
Я теж не знаю, що це може бути.
Серветки, візитки.
Візитки,
Візитки. Дін-дін-дін-дін-дін-дін.
пластирі.
Пластирі.
Отам пластирі.
Що за пластирі? Що вони роблять?
Ну, такі, на рани.
А, на рани.
Клеїти.
Так. Ручка.
<laughs>
Дивно, що записуєш?
Сіль перець.
<laughs> Серйозно?
З літака забрала.
Сіль перець літака.
З поїздки я з собою брала. Думала, а раптом пригодиться.
Це що?
Крем для рук.
Крем для рук. Купа ключів.
Ну да, від всіх.
Добре. А це що?
Болт. Гайка чи болт, саморез, що це? Хлопці скажуть.
На що воно тобі?
А це, мабуть, не моє.
Ага. Чоловік.
Якісь жетони, жетони це, ну, не знаю на що. І візитка на, значить, збираєш тут штампи і отримуєш знижку в квітковий магазин.
Ось воно.
Все.
Я вже впізнала. Це ще якась монета цікава така. Що це за монета? Помийка. Самообслуговування.
Самообслуговування.
Я сподіваюся, що це теж не твоя. Ти ж сама не миєш.
Не мию, але чоловік деколи заїжджає, коли йому треба дуже швидко. І коли черги перед святами скрізь.
Угу.
<laughs>
Ну що ж, дякуємо за візит. До зустрічі у нас в ефірі, у вас в салоні. І завжди щасливої дороги.
Спасибі. І вам дякую теж.
Дякую.